Що б він хотів тобі сказати, проте мовчить. Давай дивитися. Давай дивитися спочатку, хто ти, яка ти, якщо зрезонує, залишайся, якщо ні, можеш прогортувати далі. Так. Улюблениця долі. Насправді дуже мудра, дипломатична, маєш цей, знаєш, баланс між розумом і серцем, ти максимально віддана для рідних, для свого оточення, для свого круга. Чому кажу, що ну, любимиця судьби? Бо максимально, знаєш, ти собі щось, може, накрутила, придумала, що може бути хірово, але по факту все стається рівно так, як тобі воно і треба. А, окей, ти за стабільність, за безпеку, для тебе важливий домашній цей комфорт, побут. Так, давай, якщо резонує, залишайся, якщо ні, можеш гортати далі і подивимося, що ж він хоче тобі сказати, але стісняється. Так. Конфликтики интересов у нас тут. Ну, допустим. Він точно хоче тобі сказати, що він м- відкритий для процвітання з тобою у всіх сферах там, свого життя, да, наприклад. Але він, застрягши зараз в своєму розвитку і в нових починаннях. Чому кажу, що застряг в розвитку, наче дурна фраза, але все-таки. А, він хоче навчитися боротися з конкуренцією всередині собі, себе. А, і тут якраз питання про трансформацію, що він має її зараз пройти. Він тобі, знаєш, просто з позиції це я мужик, я мужик. Типу, він хотів би тобі сказати, що йому треба час на те, щоб заново, по-новому почати цю всю історію. А, але йому треба пройти період трансформації. Він тупо сикує тобі про це казати. А, важливо по пораді, до речі, ти маєш якраз таки слідкувати за своїм серцем і довіряти своїй інтуїції. Це історія, коли ти відчуваєш, що він хоче тобі сказати, ти точно знаєш, що він тобі хоче сказати, але просто, ну, реально він сикує, бо думає, що ти перестанеш його розглядати як людину з, з яйцями.